Роботу пленуму розпочали з хвилини мовчання та пам'яті про людей, які загинули на Євромайданах України у січневі дні дві тисячі чотирнадцятого року. Одне з ключових питань зустрічі – позиція Національної спілки журналістів щодо подій в Україні і як її підтримують регіональні організації на Сході і Півдні. Спілка відкрита для всіх журналістів Майдану, які мають посвідчення, наголосив її керівник. А основним об'єднуючим фактором для всіх мас-медіа залишається право на професію.
Ми захищаємо право на професію. Ми абсолютно, що в Криму, в Донецьку, Львові, Франківську, не хочемо, щоб нас били, не хочемо, щоб нас цензурували, не хочемо, щоб нам не дозволяли виконувати свої професійні обов'язки. І тут ми одноголосно всі разом об'єднані. І я хочу сказати, що рішення пленумів Кримського, Донецького, Луганського, Харківського, вони абсолютно підтримують нашу позицію.
Головна вимога журналістської спільноти – відміна диктаторських законів та покарання тих, хто підняв руку на представників засобів масової інформації. Якщо українські правоохоронні структури не розв'яжуть це питання, матимуть справу із міжнародними правозахисними службами, запевняє Олег Наливайко. До речі, міністр ем ве ес Віталій Захарченко, який теж був членом спілки журналістів, за рішенням київської організації з неї публічно виключений. Те, що відбувається з журналістами в Україні – безпрецедентний випадок у історії світової журналістики.
сто шістнадцять журналістів постраждали вже за цей період. От з президентом Міжнародної федерації журналістів спілкувалися буквально позавчора, і він каже, ну, такий досвідчена людина, англійську спілку дуже довго очолював, і каже, ти знаєш, подивились історію світової журналістики, от навіть під час військових дій за такий короткий період така кількість журналістів не страждала. Просто безпрецедентно, в принципі, це подія, яка відбувається.
На пленумі йшла мова і про поточну діяльність Всеукраїнської спілки та обласних організацій, зокрема про роздержавлення засобів масової інформації, повернення коштів за передплату, розширення юридичної служби при ен ес же у, підвищення кваліфікації молодих журналістів.
Ну, я вважаю, що зустрічатися потрібно частіше в такому колі, як обласний осередок, а коли ще приїжджає людина, яка очолює нашу е, спілку журналістів з Києва і говорить про передовий досвід, який застосовується в Україні, десь про міжнародний досвід, який, яким він володіє. Тобто це, це тільки плюс для нас.
Такі зустрічі потрібні, перш за все, в тому плані, що ми чергове зустрічаємося, знайомимося зі своїми з новими колегами, працюємо, щоб вдосконалювати нашу співпрацю і шукати якесь перспективне майбутнє для, для нашої спілки і для кожного конкретно.
На пам'ять від журналістської спільноти Прикарпаття Олег Наливайко отримав вишиванку та посвідчення почесного члена Івано-Франківської обласної організації спілки, роботу якої київський гість оцінив дуже високо.
Івано-Франківська обласна організація в минулому році визнана найкращою організацією у нас в національній спілці. Вважаємо, що це одна з найсильніших, таких дуже креативна організація. І зараз в цей непростий період мені дуже приємно, що займає таку достойну позицію у висвітленні тих дій, що відбуваються, в допомозі нашим колегам-журналістам.
Сьогодні роботу журналістської спілки новим змістом наповнює молодь, за нею майбутнє і успіхи.
Останнім часом молоді люди дуже активно підтримують спілку, Постійно звертаються в спілку, заходять в спілку. Навіть у нас вже такий тепер є термін, що наша домівка. Приходять з ініціативами, з пропозиціями і не тільки пропонують, але й самі це роблять. І хочу тут віддати належне молодіжній раді, яку очолює депутат обласної ради Іван Харук.
Основне завдання обласної організації на найближчий час – вшанування журналістських династій Прикарпаття, видання книги пам'яті про членів спілки, які відійшли у вічність, а також відзначення п'ятдесят п'ятої річниці з часу заснування Національної спілки журналістів, членами якої на сьогодні є двадцять одна тисяча медійників.